Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, мої любі маленькі глядачі! Вітаю ж, звісно, і вас, мої шановні дорослі, мами, татусі, дідусі та бабусі. Я щиро радий, що ви зібралися біля екранів.
Привіт, друзі!
Привіт!
А я ось, друзі, зайнявся дослідницькою роботою.
Дослідницькою?
Що це за робота така?
О, друзі, я проводжу наукові спостереження. До речі, а ви хочете приєднатися до цієї цікавої справи?
То це ж, мабуть, дуже важко.
Ми ж ще діти.
Дослідження і спостереження – робота дійсно кропітка і непроста, але вона під силу навіть дітям.
Якщо так, то давайте разом досліджувати.
Це ж ми станемо справжніми дослідниками.
Так, і наші глядачі можуть до нас також долучитися, скажімо так, до нашої наукової роботи.
А що ж ми будемо досліджувати?
Чи за ким ми будемо спостерігати?
А ми, друзі, будемо досліджувати рослину.
Яку саме?
Щоб дізнатися відповідь на це запитання, потрібно буде поміркувати.
Поміркуймо.
Спостерігаючи за цією рослиною, наші предки дали їй кілька назв. Як тільки вони її не називали. Одуй-лисина, пушок, подуйниця, лисяк, лисоголовка, уявляєте собі?
Ми ще не знаємо такої.
Це якась дивна рослина.
Думаю, що й наші глядачі не здогадалися, що це за диво природи по тим назвам, які я називав. Бо ж насправді, друзі, ця рослина сьогодні має іншу назву.
Цікаво було дізнатися про цю назву.
Може б ми здогадалися, про що йдеться?
Це цікаво знати.
Ця добре відома всім квітка з'являється з приходом перших весняних теплих днів і росте буквально, ну буквально усюди. В парках, у скверах, поблизу будинків та й просто на вулицях. А квітучі весняною порою по полях і лугах квіти утворюють ніби жовто-зелені килими. Особливо небайдужі до них дітки, що плетуть із них вінки і здувають їх парашутики.
Так це ж кульбаба.
Тьф, дійсно, це кульбаба. Хоча сама ботанічна назва її звучить як кульбаба лікарська або ж звичайна. А ось на латині, друзі, вона звучить так: Тараксакум офіцінале.
Ого, яка складна назва!
Кульбаба – одна з найпоширеніших рослин у всьому світі. Коли вона розцвітає, то здається, що у траві з'явилися тисячі маленьких сонечок. Цвітуть кульбаби з квітня по червень. Згодом на місці квіточки з'являється стебельце з білими пухнастими насінинами-парашутиками. До речі, на одній квітконіжці може бути біля аж двохсот парашутиків. З цілої ж рослини можна зібрати за сезон біля семи тисяч таких дивонасінин.
А я чув, що кульбаба допомагає від хвороб.
Хе, а ну ж бо зараз побачимо, що нам про це скаже наш лікар Неболить.
Привіт, любі друзі! Зичу усім вам міцного здоров'я!
Привіт, лікарю Неболить.
Привіт, лікарю не болить. Лікарю, а чи могли б ви нам розповісти про кульбабу?
Про цілющі і лікувальні властивості кульбаби залюбки розповім. Адже з давніх давен кульбабку використовують в лікувальних цілях і називають еліксиром життя. І не дарма скажу я вам, тому що всі частини цієї корисної рослини, і коріння, і листя, і квіти мають цілющі властивості. Ось, наприклад, хтось бачив сік кульбабки?
Я, він такий, як молочко.
Ще й гіркий на смак.
Саме так, друзі. Отож, соком листя кульбаби змащують мозолі, бородавки, веснянки, пігментні плями. А от порошок з коріння кульбаби допомагає відновити обмін речовин і залікувати рани, опіки, пролежні або виразки.
А що ж роблять з квіточок кульбаби?
З квіток кульбаби роблять відвар, ним лікують безсоння. А от спиртовий напій з квіток кульбаби допомагає при захворюваннях кісток.
А ще, лікарю, я знаю, що з квіточок кульбаб також варять дуже смачне і корисне варенячко.
А ще препарати з кульбаби використовують при захворюваннях очей. Ось така вона, звичайна, але дуже корисна рослина.
А коли ж потрібно заготовляти цю рослину?
Заготовлювати її потрібно у травні, у період активного цвітіння.
Ну що ж, дякую вам, лікарю.
Завжди буду радий вам допомогти. Будьте здорові!
До побачення!
До побачення.
Фізкульт хвилинка.
Трава низенька, низенька, дерева високі, високі. Вітер дерева колише гойдає, то вліво, то вправо нахиляє. То вгору, то назад, вниз нагинає. Птахи летять, відлітають, а діти тихенько на землю сідають. А я, друзі, коли подорожував різними країнами світу, то не раз їв страви із кульбаби. Наприклад, італійці дуже широко вживають в їжу кульбабу. У них це дуже популярна і улюблена їжа. А судячи з ціни на блюдо з кульбаб в ресторані, це ще й делікатес. Також у італійців популярні листя кульбаби у відвареному і потім підсмаженому вигляді. Для кулінарних цілей в супермаркетах і на італійських ринках Продають культивовані кульбаби, спеціально вирощені з насіння. Під цю культуру там відведені величезні поля. Італійці кажуть, що якщо вживати в їжу кульбабу, то хвороба буде проходити повз двері вашого будинку. Зовсім молоденькі, ніжні листочки кульбаби йдуть на приготування салатів.
Але ж листя кульбаби гірке.
Ми його коштували на смак. Фу!
Хе.
Так довго, що в роті залишався гіркий присмак.
Корисні поради.
Ви дійсно правду кажете. А я, наприклад, знаю, що робити, щоб позбутися від отієї гіркоти.
Що?
Розкажи.
Так от, щоб позбавитися від гіркоти, листя кульбаби потрібно вимочити у підсоленій водичці протягом півгодини. А ще гіркота зникне, якщо ви додасте до салату трохи лимонного соку.
Добрячок, а давай щось приготуємо з кульбаби.
Ні, я цього їсти не буду.
Друзі, у мене є вихід. А давайте краще зробимо кульбабку орігамі. І, до речі, ви ж зможете подарувати цей, це чудо своїй мамі.
Або вчительці у школі.
Давай.
А ви так можете?
Отже, друзі, для цього нам потрібно взяти серветки жовтого кольору, ось вони в нас є. Потім потрібен папір різнокольоровий зеленого кольору, невеличкий, а також для основи, на який ми будемо приклеювати наші чудо-квіти сонечка, тобто кульбабку. А також нам потрібні підручні матеріали – ножиці, степлер та клей. У нас, в принципі, все є. Отож, починаємо роботу. Беріть спочатку серветки, складуйте їх навпіл, а потім іще раз навпіл. Тобто в чотири потрібно скласти серветку. Так. Якщо хочете, щоб квіти були більш пухнасті, можна взяти також і дві серветки. А тепер беремо степлер і скріпляємо посередині, будь ласка. Ну, а тепер обрізайте серветку по краю, щоб вийшло отаке собі коло. Потрібно обрізати края, а потім кожну окрему пелюсточку підіймати тако до середини, щоб у нас з вами вийшла така собі гарненька кульбабка.
Друзі, таких квіточок нам потрібно зробити аж три. Ну а потім, потім нам залишиться тільки вирізати листочки і все разом склеїти.
Ось така краса у нас вийшла.
Бачите, друзі? Бачите, друзі, краса і користь кульбаби заслуговують на те, щоб її любити і широко використовувати.
Добрячок, давай дамо завдання і нашим телеглядачам.
Ну, я не проти, давай дамо. Але ж яке?
А давай попросимо їх намалювати кульбабку.
Ну, це дійсно справді дуже хороше завдання. Друзі, намалюйте нам, будь ласка, цю квіточку, що схожа на сонечко. Ну, а листи, листи надсилайте з вашими малюнками на адресу, яку бачите на ваших екранах. А я обіцяю, що ми обов'язково покажемо їх у наших наступних передачах. Ну, а вам? А вам ми обов'язково пришлемо альбом для малювання. Ну, а нам же, друзі, настав час прощатися з нашими телеглядачами. До побачення, друзі! До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Маленька сходинка.
Бджілка працьовита, дбає ціле літо про смачний медочок для синів та дочок. Бог створив її такою працьовитою малою, він турбується про неї і про нас. Бджілок люблять квіти, знаю це всі діти, вдячні за медочок, цілий дитсадочок. Бог створив її такою працьовитою малою, він Він турбується про неї і про нас. Бог створив її такою працьовитою малою. Він турбується про неї і про нас.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.